Зараз ми проведемо дослід взаємодія хлоридної кислоти з металами цинком, магнієм і міддю. Перед вами три пробірочки, в кожній з яких по декілька мілілітрів хлоридної кислоти. Так? У першу пробірку ми додамо трішки цинку, так? Декілька гранул цинку. Ну, як бачимо, реакція відбувається відразу досить таки активно. У другій пробірці, у другу пробірку ми додамо трішки магнію. Як бачимо, реакція дуже бурхлива, дуже активно відбувається, виділяється водень, набагато активніше, ніж у попередній пробірці, коли взаємодіяв цинк. Так? Коли взаємодіяв цинк. І у третю пробірку ми додамо шматочок міді. Подивимося, і як бачимо, ніяких видимих ознак немає, так? Реакція не відбувається. Ну, ось така різний перебіг реакції пов'язаний із активністю металів. Так? Ми знаємо, що всі метали, які стоять у ряду активності до водню, витісняють водень з усіх кислот, крім хлоридної. Тому магній і цинк витіснили водень із кислоти. Причому магній активніше, тому що він активніший метал за природою. А купрум стоїть у ряду активності після водню, тому реакція із купрумом не відбулася. Із реакція з міддю не відбулася.